Вітаю, друзі! Слава Україні! Це мій фундук Вебба цінний. Сьогодні двадцять перше жовтня двадцять четвертого року. На ньому я робив два повітряних відводка. Подивимось разом, чи утворилася там коренева. Цікаво, листя пожовтіло на цьому пагоні. Ось і другий. Ну, ось зрізав. Тут один. Ось такий. І тут другий повітряний відводок. Зрізаємо хомутики, розкриваємо. Ну, чи є коренева, чи нема. Кореневої, кореневої нема. Нічого не утворилося. Невдалий цей раз експеримент. Можливо, суміш була погана, а? І тут коренева не утворилася. Невдала робота. А це мій фундук Гарібальді. Тут теж я робив повітряний відводок. Ось ця гілка. Ну тут листя зелене. Зараз подивимось, чи є там коренева.
Ну, ось ця наша гілочка Гарібальді. І тут, на жаль, коренева теж не утворилася, тільки калус. На жаль, невдала робота. Іду зараз подивимося, що там утворилося на сорту Акорн. Я монтував відерце. Ось тут мій Акорн. І тут я монтував на потужній гіляці відерце. Я його вже зрізав. І оказалося, що коренева є. І непогана. Нарешті маємо корінці. Можна навіть сказати, потужна коренева. Ось така груба, велика гілка, десь три метри. Буду висаджувати на постійне місце. Висадив акорн на високому штамбі. Тут буде рости. Зараз ще позрізаю листя, повидаляю, а також замульчую. В цьому рядку в мене росте павловнія. Після перших морозів листя павловнії померзли і облітають. До речі, в цьому рядку в мене росте повітряні відводки, які я висадив минулого року. Тут в мене Морозівський Кавказ. Ось такий розвиток. Далі павловнія. І ще один повітряний відводок. Теж гарно прийнявся і гарно росте. Далі знов павловнія. В наступному відео буду пробувати викопувати горизонтальні відводки. Цікаво, яка коренева там утворилася. До зустрічі в наступному відео.